Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення. З вами Olena Вікторівна. Ми будемо продовжувати тему зимових розваг, зимових забав. А про що ми з вами будемо розмовляти? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож будьте уважні. Ой, немає їм ціни. По льоду біжать вони, швидконогі. Вірно, ковзани. Ось вони, ковзани. А скільки їх? Два, тому що дві ноги, два ковзана. А де катаються на ковзанах? На ковзанці. Ось ви бачите, діти катаються на ковзанці. Сьогодні ми з вами послухаємо оповідання Валентини Осєєвої, яке називається «На ковзанці».
Валентина Осєєва. На ковзанці. День був сонячний, сяяв літ. Народу на ковзанці було мало. Маленька дівчинка, кумедно розмахуючи руками, їздила від лавки до лавки. Два школярі підв'язували ковзани й дивилися на Вітю, який виробляв різні викрутаси. То ковзав на одній нозі, то крутився дзигою. Молодець, похвалив його один хлопчик. Вітя стрілою промчав по колу, хвацько завернув і наскочив на маленьку дівчинку. Дівчинка впала. Вітя злякався. Я ненавмисно, сказав він, струшуючи з її кожушка сніг. Забилася. Дівчинка всміхнулася. Колінце. Позаду засміялися. Наді мною насміхаються, подумав Вітя, і в розпачі відвернувся від дівчинки. Подумаєш, колінце, рюмса! Вигукнув він, пробігаючи повз школярів. Іди до нас, покликали вони. Вітя під'їхав до них. Вони взялися за руки і весело помчали по льоду. А дівчинка сиділа на лавці, терла забите колінце і плакала.
Отже, ви прослухали оповідання. Як воно називалося? Так, «На ковзанці». А який був день в оповіданні? День був сонячний. Де каталися діти? Діти каталися на ковзанці. Чому дівчинка впала? Бо старший мальчик, який виробляв різні викрутаси, швидко проїхався, зачепив її, і вона впала.
А чому в кінці оповідання дівчинка сиділа на лавці, терла забите коліно, плакала? Вірно, тому що вона сиділа сама, вона була маленька, не могла підвестися, ніхто її не пожалів, а ще й насміхалися старші хлопчики. А як звали хлопчика, який виробляв різні викрутаси, то ковзав на одній нозі, то крутився дзигою? Вітя його звали. Чому Вітя не допоміг дівчинці? Як ви гадаєте? Спочатку Вітя почав обтрушувати сніг на шубці дівчинки, сказав, що він ненавмисно, але коли побачив, що е, інші хлопчики, які сиділи і спостерігали за ним, почали сміятися, глузувати. Е, і він побоявся бути смішним в їх очах. І він тоді кинув дівчинку і поїхав собі далі. А як би ви вчинили на місці Віті? Я думаю, що ви обов'язково, якщо б з вами трапилось таке, як з Вітєю, допомогли дівчинці, підняли б її, обтрусили, заспокоїли і почали б кататися разом, подружилися. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Хто що робить? Уважно роздивіться малюнки і скажіть, що роблять діти. Зліва направо верхній ряд. Що робить дівчинка? Дівчинка ліпить сніговика. Що робить хлопчик? Хлопчик їде на лижах. Що роблять діти? Діти кидають сніжки. Нижче ряд, зліва направо. Що робить дівчинка? Дівчинка катається на ковзанах. Що робить хлопчик? Хлопчик несеться на санчатах з гори. Що робить хлопчик? Хлопчик бавиться зі снігом, да, робить снігового ангела. І нижній ряд зліва направо. Що робить дівчинка? Дівчинка прикрашає ялинку. Що дівчинка робить? Дівчинка отримала подарунок. І що робить хлопчик? Хлопчик радіє песику. Молодці. А тепер розгляньте малюнок. Як би ви його назвали? На ковзанці, так. Уважно розгляньте слід від ковзанів і назвіть цифри, які вони накреслили на, сні... на льоду.
Так, цифра два і цифра чотири ми бачимо. Діти, а яке чарівне слово треба сказати, коли тобі допомагають? Дякую, да. А хто з дітей нещодавно прийшов на ковзанку і тільки собирається кататися? Михайлик, ось хлопчик, який сидить на лавці. А чому він е, тільки прийшов нещодавно? Тому що він не встиг одягнути ковзани, тільки збирається це зробити. А на чому катаються на ковзанці? На льоду. Діти, шматочки льоду можна знайти навіть улітку в себе вдома. А де ж їх можна знайти? Здогадайтеся. Так, у холодильнику, там, де мороз, да, такий мороз, як взимку. Молодці. Отже, ми сьогодні читали з вами оповідання. Як воно називалось? Воно називалось «На ковзанці». А хто його написав для дітей? Валентина Асєєва. Діти, ви були молодці, гарно відповідали на запитання, уважно слухали. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступних